Коротка історія розділеного світу у світлинах. В Івано-Франківську польські дослідники презентували фотографічно-історичну виставку на тему холодної війни. Від світлин з Ялтинської конференції сорок п'ятого року, яка підтвердила розподіл Європи, до грудневих фотографій дев'яносто першого, що став фінальним у протистоянні тоталітаризму та демократії. Сьогодні, майже через чверть століття після розпаду Радянського Союзу, над світом знову нависла загроза холодної війни.
Chłodna, zimna wojna ogarniała wtedy cały świat i działa się na wszystkich kontynentach i we wszystkich, można powiedzieć, wymiarach geograficznych.
Презентована на виставці «Холодна війна» торкнулася цілого світу, усіх континентів. Нинішня війна в Україні не має такого характеру, і ми дуже хочемо, аби історія не повторилася.
E, sytuacja teraz, ta dramatyczna sytuacja.
Але драматизм конфлікту на сході України дуже високий.
Те, що ми сьогодні побачимо, це віддзеркалення того, що ми можемо мати, і те, що вже стає прелюдією можливої наступної холодної війни, яка відбувається. Проблема і жахіття холодної війни полягають не тільки в тому, що протистоять дві супердержави. Проблема в тому, що поділені між собою люди.
Радянський Союз розпався, проте комуністична ідеологія декого не відпускає і досі. Через це у свідомості громадян зростає нова Берлінська стіна. Зруйнувати її можна, враховуючи досвід минулого. Тож історичні кадри прикували погляди відвідувачів, які шукали у минулому відповіді на нинішні проблеми. Адже впевнені, забута історія обов'язково повторюється.
Важливо, що ми маємо виставку поляків, маємо нову точку зору, можемо поглянути на неї ще і ще раз, намагаючись зробити для себе власне висновки в контексті історії, в контексті сучасних подій.
Виставка, в принципі, мені викликає великі емоції, так як, так як в нашому зараз нашій країні теж твориться розділеність велика.
Сьогодні вже зрозуміло, існуючий конфлікт зброєю не вирішити. Настав час для політичного компромісу, адже кожна війна залишає по собі розтерзані долі простих людей. І таких вже чимало. Ольга Цьома, Андрій Шкварла, новини на вежі.